На вулиці Собранецькій в Ужгороді перекрили одну смугу. Тут поставили світлофор. Машини з обох боків пропускають почергово. Водій цієї машини намагається виїхати на головну дорогу. Разом з ним їде Олександр Нестеренко.
Ну, бачите, нам тяжко виїхати, що робити? І дороги треба, але вибратися не можна.
Коли щось строїться, создається в інтересах народу, то таке може бути. Лише аби недовго, аби ефективно використали ті средства і вважали народ свій, де вони це все строять.
Це нормальна ситуація, це люди працюють. Головне, щоб був хороший контроль за виконання робіт. Вот. І, звісно, якщо сроки будуть вовремя, в сроки зробиться, тоді буде взагалі супер.
На цій ділянці ремонт мають завершити до 1 вересня цього року. Тут планують замінити каналізаційну зливову систему та поставити нове асфальтне покриття, каже міський голова Богдан Андріїв. На час таких робіт цю частину вулиці перекриють повністю.
Передбачається заміна колектора, це зливова і каналізаційна мережа. Він там вкрай вже аварійному стані, тому в поточному ремонті його неможливо робити, його потрібно повністю замінити. Кошти для цієї роботи це з дорожнього фонду і з нашим співфінансуванням. Зараз у нас є 8 мільйонів гривень. На ці роботи ми очікуємо ще надходження коштів для того, щоб ми змогли продовжити ці роботи. А загальна кошторисна вартість – це 28 мільйонів.
На час ремонту ділянки транспортна комісія міськради визначила схему об'їзду. За словами Богдана Андрієва, після того, як відремонтують цю частину дороги, роботи почнуть на ділянці від вулиці Грибоєдова до українсько-словацького кордону. Завершити ремонт планують у 2022 році. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.